І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Канонір на Bat.-Châtillon Bourrasque, карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так. Ну це у нас імбіщенське імбіще. <laughs> Це я колись спом-, е, згадав, що е, коли я тільки починав записувати відео, я завжди от, е, ну, е, вступ, вступ мій, так, такий був. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимося Replays підписників. І це імбіщенське імбіще, так я завжди спочатку бою казав. <laughs> А потім почали на мене сваритися, що в тебе каже, кожен бій, кожен танк імбіщенське імбіще. Ну це справді імбіщенське імбіще, правда? Ми бачили на ньому, ну, ну давайте так. Ну хай підходить карта, так, для цього танку. Я так розумію, що наш герой вміє на ньому грати. Та й всі, хто, е, в кого він є, всі вміють на ньому грати. Але, ну, не завжди бувають крутезні бої. Але я навіть в рандомі помічаю, що він тягне бої, так? Отже, ну, реально це імбіщенське імбіще. От головна його перевага і загроза для суперників — це його барабан. Два снаряди, але, дивіться, два снаряди. Але триста шістдесят шкода від пострілу. Обережно треба на ньому грати. От він, бачите, він такий специфік. Обережно треба на ньому грати, відстрілявся, відкидешився, відстрілявся, відкидешився. І так уже до кінця бою дивишся, що вже настріляв десять тисяч і що вже десять ворогів прихлопушив. <laughs> Все просто в цій чудовій та цікавій грі. Так? Ось починається нахлопушення, сімсот тридцять вже нахлопушив. Так, що у нас по бою? Ну, у нас везе лише один поїхав, його ніхто не підтримав, тут Проджетто, тут наш герой. Ну також, якби туди поїхати, то можна було б нахлопушитись від ПТ суперників. У нас там біля нас агресує ЛТшка, це помітив, до речі, наш герой. Зараз її треба забирати звідти, щоб вона там не заважала. Ми бачимо, що агресивно вже на неї наш ПЗ поїхав. Так, чудово. Два вороги знищено. І це ще не пройшло в нас трьох хвилин бою. Не поїхали в місто, отже, місто зайняли суперники. Зараз, якщо вони агресивно будуть виїжджати, то ми також звідси можемо цю перекатку перестрілювати. А там ВЗ ще тримається, кличе на допомогу, але тримається. Підтягується Проджетто, ні, не підтягується, щось він, бачите, не хоче туди. Суперхелькет лише його прикриває. Б'ється, бився там, з останніх сил вже бився. Ну нічого, братіш, ми за тебе помстимося. Тепер, випучивши очі, будуть їхати по першій лінії, я так зрозумів. Місто ще поки що там тримають. Місто, от, так скажемо, в облозі, в оточенні, але, ну, все ж таки, якщо вони будуть агресивніше грати, вони там поперестрілюють там і тяжів, і СТшки там наші.
Суперхерки тікає взагалі. Братіш, що не хочеш бути з братішним братішом чи що? <laughs> А, ми їдемо зараз в імбопозиції, будемо зустрічати першу лінію, все я зрозумів. До речі, не завжди так виходить. Я колись тут зустрічав, мене перехлопушили. Якщо вони в наглючу поїдуть, так, то вони небезпечні. Якщо будуть зараз зупинятися десь там, тоді можна їх зупиняти. Тоді <laughs> можна їх дійсно зупинити. три два рахунок в нашу користь. Перевага по ХП невеличка, але в нашу користь. Є одна артилерія ще в суперників. У нас ще дві артилерії є. Підсвічуємо, граємо на артилерію. Це універсальний воїн. Ми знаємо, що він може як ЛТшка, як ПТшка зіграти, в основному як ПТшка, так і... Ну, як СТшка десь когось закружлювати, ну, це хіба що якщо там хтось шопінг. Чудово. Ось ми прихлопушуємо шопінг. Три вороги знищені. А Проджето, бачимо, якийсь такий маневр зробив. Суперхелькет якийсь маневр зробив і повертається знову назад. <laughs> А вони, напевне, Суперхелькет, напевне, мені здається, взагалі вирішив втікти. Туди, типу, я там допоможу нашим тяжам, а ви тут зустрічайте армадічі. Ну тут, правда, не армадічі, але все одно є кого зустрічати. Буде дуель на дуель з сто двадцять два Т М. Тут нам братіші, до речі, допоможуть, підтягують. Братішні братіші будуть точно що. шість чотири в нашу користь. Не прорвалися там по місту. Все ж таки наші навпаки там <laughs> об'єдналися, так і поїхали, прориваються по місту. Чудово. Чотири вороги знищено. Тільки п'ять хвилин бою пройшло. А скільки ж буде до фіналу бою знищено? Я вже в передчутті, до речі. Там десь моменти контракаров під, під містком стояв, також він буде небезпечний, якщо його там залишить. А може з Проджето з сто двадцять два Т М будемо вже по тилам суперників проходитись. Це моменти, по цим моменти є кому постріляти. Тут ще один теж під місток. Ах, він зрозумів, що його виявили. Чудові постріли, ти бачиш на автоприцілі. Зрозумів, що його виявили і знітився зразу. В цей момент Проджето сорок шість виявив артилерію і, і ка ве дев'яносто Б. Наша артилерія працює, все чудово. Там поки б'ються, вони вже, ну, вони вже не встигнуть повернутися. дев'ять чотири вже рахунок по бою. Перевага вже величезна в нашу користь. Зараз треба вже поспішати, тому що вже треба просто якомога більше нахлопушити, якомога більше прихлопушити. Є, йде перехлопушення. Один, другий. Ось він, ось він, ось вона сила цього барабану. Шість ворогів знищено.
І просто все, бачите? Ну нічого складного. <laughs> Хоча не всіх так виходить. Ну і не завжди виходить. Вперед, go, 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 go. Зараз ми заїжджаємо на базу, так, вони вже будуть відволікатися, розуміти, що треба збивати захоплення. І будемо їх перестрілювати. А Проджета попер вперед. То треба, напевно, їхати вже за Проджетом, правда. Бо вже й не буде по кому постріляти. <laughs> Це він там нахлопушений ще артилерією, вже такий знищений, знищений, переляканий. Ховається під місток. Сім ворогів знищено. А я був у передчутті, що буде багато знищено. Ще є три вороги. Щоб десять нахлопушити. Прихлопушити. Оце я розумію, чудовий бій з чудовим настроєм, правда? Складний бій був, ну я б не сказав, що складний, так. Е- трішки втратив Х П, правда, половину. Ви теж питаєте. Тут такий неочікуванчик якраз перезарядився. Вісім? Вісім. Вісім ворогів знищено. чотири тисячі двісті сорок чотири настріляно. Навіть за розвідданими трішки є. Ну там вже ми просто не встигаємо перезарядитися. Чи встигаємо? Встигаємо, ну почекай. Брич. Дай до дев'ятого. Дай-дай-дай. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.